Цікаве протистояння другого туру у другому колі. Іршавчани непередбачувані, полянці стабільні. Різні ж бо завдання поставлені перед командами, різна у них інфраструктура, та й фінансування теж різне, відповідне і турнірне становище. Відверто чекав на більший опір від підопічних Михайла Рацина. Та з іншого боку, на щастя, іршавчани пропустили лишень 5 голів. Браво голкіперу Бужори. У цьому матчі з-поміж гостей він був кращим. Уже на сьомій хвилині Поляна була змушена відкривати рахунок. Володимир Бабич не зумів замкнути витончену передачу справа від Реплюка. Згодом Роберт Гегедош наважився на дальній удар. Вище всякої похвали зіграв голкіпер. На 19-й хвилині Поляна усе ж забила. Ленділ віддав хороший пас Реплюку. Михайло був точним. 1-0. Іршавчани міцно дрімали. Натомість гості піймали кураж і не планували зупинятись. Щоправда, багато браку було під час завершальної фази атаки. На 28-й хвилині Бабич транжирить побачення з голкіпером. Господарі два голи забили ще у першій 45 хвилинці. Спочатку Василь Горський головою замкнув передачу 2-0. На останній хвилині Ленділ вийшов 1 на 1 з воротарем і не схибив 3-0. У другому таймі Поляна дещо розслабилась і грала уже не в повну силу. Та двома голами підопічні Кондрі вболівальників ще потішили. Четвертий м'яч на свій рахунок записав Гегедош. Завершальну в матчі крапку на 90-й хвилині поставив Михайло Реплюк. Після точного пасу справа він бив уже в порожні ворота. Як підсумок 5-0. Наступний матч Поляна зіграє на виїзді проти виноградівського Севлюша. Вища ліга. Перше місце посідає Поляна – 25 очок. На другій сходинці розташувалась Оболонь – 18 очок. Третє місце – Середнє – 17 очок. Футбольний клуб «Севлюш» на четвертому місці – 14 очок. На п'ятому місці Бужора – 8 очок. Шосте місце – ДЮФК Мукачево – 7 очок. Сьоме місце – ФК Карпати – 7 очок. ФК Боржава розташувалася на восьмій сходинці – 6 очок.